Всіх вітаю на каналі, і сьогодні ми будемо з вами оглядати першу посилочку, і це буде перша частина. У вас буде приблизно чотири чи шість частин, я подивлюсь, бо я так порозбивав, тому що одну я сьогодні отримав, інші ще їдуть, і вони у нас вийдуть по частинах. Що сьогодні в нас на огляді? У нас на огляді сумка для ноутбука. Ось така вона. Я її в кадр прям помістити не можу, в неї ось коричневі ручки. Надіюся, вам там видно. Ось. Вона для шістнадцятидюймового ноутбука. Так, як вам покласти, я буду дивитися до вас в кадр. Так, вам її видно, добре. Е, фірма Коптон. Е, скільки вона мені обійшлась? Давайте подивимось з вами на AliExpress. Її характеристики, ціну. Так, знаходимо. Я посилання вам в описі залишу. Тому беріть смаколики, сідайте позручніше, ну а ми пігнали до огляду. Зараз я її знайду, секундочку. Ось, замовляю в магазині Laptop Bags Loves Accessory Store. Вона вартувала на момент покупки дев'ятнадцять доларів сімдесят сім центів. Я взяв за сімнадцять доларів сімдесят сім центів. Скільки вона мені приїхала по часу? Купон на два долари я застосував. Замовляв я її, оплатив шостого жовтня, відправили сьомого жовтня. Тобто сьомого жовтня, і тут вісімнадцяте, одинадцять днів вона мені їхала. Ось якось так. Ось ви можете собі побачити, що дійсно воно так. Посилання я вам на цього продавця залишу. Давайте спершу, е, якою доставкою її доставляли. Вона їхала у нас Укрпоштою, трек номер був ер о е е. Ну, якось так. Зараз будемо ще виправляти деякі моменти. Це я вже пізніше покажу. Секундочку. Так, давайте глянемо, що я сюди поклав, що мені влізло в цю сумку. А тоді вже оглянемо її пусту із середини. У нас є спереді кишеня, в яку мені влізла сумка, е, кажу сумка, зарядка для ноутбуку. Ось вона ось так відкривається. Трішки я вже заговорююсь. Зарядка для ноутбука та мишка. Ось мишка мені влізла. Я буду зараз все в сторону відставляти, щоб вам було видно. Ну і доволі масивна зарядка. Ось бачите, яка масивна. Так, це мені влізло в передній кишені. Більше я там її не клав. Ось, бачите? Ось така от передня кишенька, сама стандартна. Вона в нас є з вологозахистом. На сайті я вам зараз скажу, що я обрав, тому що тут в продавця, ще такий момент я вам не показав, є ось, бачимо, у нас є стандартні, е, зліва дві, є в нас справа дві. Справа дві – це додатковий захист ноутбука, я вам покажу. Це додаткова секція із такими е, бульбашками тканини на кшталт того. Я, е, виходить, обрав максимально захищену всередину. Що в нас зазначає Продавець п'ятнадцять і чотири до шістнадцяти дюймів. Зовнішній розмір чотириста десять на двісті дев'яносто п'ять на сорок вісім міліметрів. Шарик для ноутбука триста вісімдесят на двісті сімдесят на двадцять п'ять міліметрів. Діагональна лінія чотириста сімдесят міліметрів. Ну і тут заявляє похибку та які ноутбуки влізуть. Ну, якось так. У нас є, виходить, вологозахист, від падіння захист, великий вміст в неї, доволі велика. І мультишари. Я не знаю, як це перекласти вам. Ну і ось бачимо, ось такий от захист у нас є. Ось бачите, про ось це я маю на увазі. Тепер давайте далі оглядаємо, що всередині. Передню кишеню ми з вами подивилися. Ось такі у нас ручки файні, але вони якісь чомусь посипані, бо вони трішки такі ліпкі. В нас є середня кишеня, яка поділена на, на секції. Зараз я позабираю пакети звідси, секундочку. Заберу вам пакети, щоб вам не мішали. Так, мені сюди вліз е, записник із пеналом, тому що часом якісь чи розрахунки, чи так з собою. У нас, виходить, це перше відділення. В першому відділенні в нас ще знаходиться ось така от доволі зручна е, ручка на плече. Вона в нас не сильно довга, ну і не сильно приємна. Хотілося б, щоб нам е, сюди теж якусь тканинку поклали. Але в цілому карабіни досить міцні, мені вони прям до вподоби. Е, Не повірите, я весь час її ношу за ручки. Тобто її попередню сумку я не користувався з такими от наплечниками, як це їх так назвемо. Ну і далі дивимося. У нас є одна секція і у нас є окрема секція для ноутбуку. Ось, бачите? Одна і ось тут інша. Тут ви собі кладете свої гаджети. Е, що тут можна покласти? Павербанк. Ось у нас тут виходить ще три кишеньки. Ось бачите, у нас отут три кишеньки. Ось. Можна сюди павербанк, ручки покласти собі, зарядник кинути, якщо вам якийсь необхідний для телефону. Ну а тепер переходимо до самого цікавого. У нас є липучка, яку ми відстібнемо та матимемо доступ до нашого ноутбука. Ось шістнадцятидюймовий ноутбук вліз. Не повірите, але він вліз. Єдине, що мені, мабуть, не сподобалось, бачите, що відстань, ну, прям дуже маленька, не знаю, сантиметра два. Це дуже маленька по кутові. Ну, давайте його дістанемо. Ось в мене вліз шістнадцятидюймовий ноутбук. Я його використовую для навчання та для роботи. Ось як бачимо, тут, бачите, низ захищений. Ось там у нас низ захищений, лівий бік і правий бік. Якщо ви берете першу модель, у вас буде тільки ось ця сторона, лівий бік захищений, правий у вас не буде. І все. На цьому відділі більш нічого немає. Це суто для вашого ноутбука. Ноутбука, планшета, щоб ви гаджет по дорозі не побили. Ну, як бачимо, ось такі от у нас два відділи. Ось тут кишені у нас є. Ось тут, я думаю, для якихось ручок кабелів собі можна. Доволі зручно, доволі міцні. Тепер е, переходимо до недоліків.
А після недоліків я скажу своє перше враження. Недоліки — це в нас є трішки неакуратність. Навіть на самій липучці видно прошивку. Ось такі от ниточки. Ось як бачимо, у нас є тут такі от ниточки, ну вам воно не сфокусує, які потрібно ще підрізати. На ручці є така нитка, яку слід підрізати, але я цього робити не буду на ручці, а то на всякий випадок цього робити краще не треба саме на ручках. Е, ось на кишені є, що нитку треба підрізати. Далі у нас видніється ось ця от прошивочка, ось ця. Отут вона. І отут вона видніється, коли сюди кладете щось доволі важке. Тому будьте обережні, щоб не напхати сюди максимально важкого і щоб воно у вас ніде не лопнуло. Ну, надіюся, що воно тут добре зроблено. Е, мінуси ще. У нас ось з країв видно прошивку. І знову от ось ця от ниточка. Ось бачите, отут у нас ниточка. Я фотографії вам поставляю недоліків. Обводити не буду, ви собі роздивитесь. У нас є тут такий от, я так розумію, якийсь фіксатор чи щось на кшталт того. Ну і все. Ну, це не недолік. Ну і трішки мені щось під сумнівом одна сторона ручки якоїсь була. Ага, ось ця от. Ось видно, що отут, якщо сильно прям потягнути, то воно може відірватися. Ну, по недоліках це все. Перше враження. Їхав я з нею в транспорті, де було чимало народу. Е, мене піджали з країв зі всіх. Ну, я вам скажу, сумка була не легенька, доволі важкенька. Ну, і вона витримала першу вагу ноутбука, що мені в копілку плюс додало. Ну, і в транспорті, от як він їде, то жене, то не жене, то швидко їде, то не швидко. Ну, і вона це все витримала. Тобто такий міні-краш-тест вона пройшла. Її тягнути, смикати, рвати, щось накидувати, вагу якусь сюди, я цього робити не буду. Тому ось така от посилочка, перші враження доволі позитивні. Незважаючи на три недоліки, ну, четвертий там на липучці, я вам скажу, що ця сумка доволі добротна. Приїхала доволі швидко, за одинадцять днів. Так як я навчаюся, то мені день за днем летить доволі швидко. Із переваг, що хочу відмітити, доволі файний матеріал. У нас дійсно є вологозахист, що маленький дощик, ви бачите, жодної краплі не замітно. Е, у нас доволі міцні повзунки. У нас доволі міцні ось такі от тримачі на повзунок, з якими беремось руками. У нас доволі міцні ручки, е, файна якась штучна, мабуть, шкіра. Ну і файний отой карабінчик, який можете собі вцепити і носити на плече. Давайте я вам продемонструю. Ну, звісно, я показувати на собі цього не буду, як воно вдягається, але все ж, ось такі у нас є пази. Один візьму і другий. Зараз я встану на собі примірю. Ви собі вже там, як хочете, так приміряйте. Ну, я собі відразу на пошті взяв, подивився. Та й все. Ну, давайте подивимось, що вона як, зручна чи незручна. Так як я ношу курточку, так як я ношу кофту, то воно тут під питання. Так, зараз, бо воно трішки... Ну, я не знаю. Ну, це в нас виходить, де там видно в кадр. Давайте я вам поверну, покажу, як це на мені. Ось, як бачимо, це в мене виходить в районі У нас виходить. Вона у нас прям під руку підлазить. Доволі незручний оцей ремінь, хотілося б якийсь шкіряний. Ну, але якось ось так от воно виглядає. Тобто ось чітко під руку можна її взяти та й собі нести ноутбук. Наскільки вам це зручно, ну я не знаю. Звідси ви нічого не дістанете. От, якщо я правша, я не дістану звідси нічого. Мені треба буде провертати наперед і відповідно вже тоді діставати. А ось, як бачимо, я от смикнув був, і гляньте, і от ваги ніякої немає, і в мене карабінчик просто відкрився. Я от просто, от, як бачите, смикнув. Ось, я вже показався в відео. Тому якось так. Тому думайте, чи краще карабінчик цепляти, чи краще не цепляти. Ось, бачите, різкі рухи, якщо так робити, то нічого. А якщо от водити, щоб отут карабінчик прогинався, то воно саме відкриється і буде вам казус. Ну, звісно, якщо у вас реакція добра, ви зловите. А так, в цілому, сумка непогана. Можна собі так носити, але як бачимо, в мене на кофті, зараз я от закину за капюшон. Зараз я вам чуть-чуть поверну, щоб ви прям максимально побачили. Так, ось, спробую відійти. Ось як бачимо, ось тут у нас є таке переплетення, воно на плечі доволі незручне. Через кофту якусь товсту ви цього не відчуєте. Але через якусь футболку, я думаю, воно вам рано чи пізно понатирає, якщо у вас важкий шістнадцятидюймовий ноутбук чи п'ятнадцятидюймовий. Там п'ятнадцять і чотири влазить і в мене шістнадцять. Тому якось так. Основні моменти я вам сказав. По суті, все я вам показав. Ось як бачимо, як воно виглядає, по суті, на мені. Це зараз воно на поясі. І тепер глянемо, як воно би виглядало в руках. В руці воно би виглядало так, якщо це з карабінчиком, ось як бачимо. Це у нас виходить з таким ремішком на плече. І це у нас в, в руках. Якщо ви хочете подивитися, як це буде в руках виглядати, зараз я покладу ноутбука і ми глянемо, як це все в руках. Ось так сумка виглядає у нас в руках. Доволі зручна хватка у вас вийде, тому що доволі приємні ручки. Але кажу, один недолік, я не знаю, чи вони його посипали, що воно чуть-чуть ліпке. Я вам це пришвидшу, тому можете не переживати, що я довго вам розповідаю. Ну, а тепер давайте покладемо ноутбук і, звісно, перевіримо. Я його дістану вже із захисного чохла. Ось бачите, ноутбук. Кладемо його всередину, ось цю саму крайню. От за що мені і подобається, чому я її взяв краще дорожчу. Кладемо сюди, застібаємо липучку. Ось у нас є тут така липучка. Ось бачите, застібнули, він у вас не випадав. Це великий плюс. Далі кидаємо зарядку всередину та мишку. Беремо зараз зарядку. Я зараз вам прям покладу, щоб це швидко подивитися. Я кажу, я вам це пришвидшу, то ви ці моменти собі побачите. Бо є люди, які хочуть повноцінно подивитися, як воно в руках лежить, як воно зручно, незручно, то я саме для таких і показую. Можливо, ви настільки допитливі, що вам буде це доволі цікаво. Давайте візьмемо павербанк. Ось я маю павербанк Pingo, такий на десять тисяч міліампер. Спокійно сюди влазить. Ось. Дивіться, спокійно влазить сюди павербанк. Ось. І можна сюди ще докинути, давайте якийсь зошит. І ваш нотатник-записник. Ось такий у мене синенький. Докинемо, застібнемо та й подивимось, як воно буде. І на цьому я буду вже завершувати.
Так, і я потім покажу, як вона виглядає на плечі. Ось як бачимо, вона набита зараз. Там повністю мишка, павербанк, все як чітко. Ще можна собі зарядник докинути всередину. Ось як бачимо, ну така важкенька доволі. Зараз я відсуну вам крісло. Ось така доволі важкенька. Тут нічого не випирає, нічого не рветься. Ось як бачимо, ручки не відриваються. Доволі зручна. Та ось у нас є ще ось такий на кшталт ремінця. В руках доволі зручна, не перекошує там на якийсь бік вліво-вправо. По вазі все рівномірно розподіляється, то у нас є захист ноутбуку. Тепер давайте начіплю карабінчики, подивимося, як це буде на плечі дивитися. Чи нам буде зручно, чи нам не буде зручно. Давайте будемо ще це глянемо і на цьому будемо завершувати. Так, одягнув. Ну, я, звісно, цим користуватися не буду. Ну, така важкенька, якщо на плече. Зараз там ще підправити момент треба. Ну, якось так. Ось вона ось так от видніється на плечі у нас. Я наліво, бо я відповідно правша, хтось направо, якщо лівша. Ну, якось так. Ну, це доволі, я вам скажу, незручно. Бачите, воно тут у нас рівно, а на плечі у нас воно таке, знаєте, перекручене, той ремінець, і він трішки незручний. Та, якщо там від машини додому піднятися на якийсь там поверх, це доволі зручно, а не нести все в руках. І от можете ще собі додаткову вагу. Ось можна за спину взяти, ось як бачимо, у мене за спиною сумка, та й зручно. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть обов'язково коментарі, як вам ця сумка. Ну, а я буду користуватися. І якщо будуть якісь нюанси, я вам обов'язково їх покажу. Але оці от ниточки навіть на плече, ось тут видно, що потрібно попідрізати. Ну, не знаю, за ціну мені нормально. Тому, хто хоче, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, буде цікаво почитати вашу думку.